Ірина Магда не уявляє свого життя без коней. Красень Парк у минулому титулований учасник кінних забігів. Кілька років тому Ірина привезла його з Києва.
Парк бегал бега на ипподроме, качалка бега, бывший чемпион Украины, был травмирован очень сильно на бегах, перевернулся он, правый бок у него травмированный, левая нога и спина. То есть, когда мы его привезли, его накололи обезболивающим. Я нашла дедушку в селе, старого дедушку-ветеринара, который научил делать массажи лошади, мазюку какую-то там готовил. Где-то около года я потихоньку, поэтапно лошадку восстанавливала, компрессы, мазюки вот эти, массажи, уколы, витамины всевозможные. Ну и в конце концов Парка, <laughs> вон, видите, какая лошадка, даже хотели участвовать одно время с ним в соревнованиях.
Свого часу романтична за натурою Ірина працювала на львівському іподромі.
В скаковом отделении подготовила лошадей к скачкам. Это было очень интересно, и вообще эти года. Тогда и соревнования были. Занималась в свое время я конкуром, имею второй разряд. Это прыжки лошади в высоту, в длину, высоту. Называется конкур. Через жерди вместе с всадником.
Коли вже мала свого коня, Ірина вирішила, вони з Парком можуть допомагати людям.
Поехала в Киев, выучилась на иппотерапевта и психологична разгрузка с військовими, с детками-инвалидами. Могу работать с женщинами, которых ущемляют в семье, унижение в семье. Ну, вот, получила сертификат, свидетельство.
Цього коня знають багато військовослужбовців, які проходять реабілітацію в Кривому Розі. Щоранку Парк разом зі своєю хазяйкою іпотерапевтом Іриною вирушають до медзакладу на черговий сеанс реабілітації.
С военными начала я заниматься еще когда работала в ПНД. Решила попробовать, смотрю в интернете, 3 города Украины, у кого есть лошадки, пробуют, помогают нашим військовым. Это реально работает. У меня на глазах ребята при сильнейшей контузии заикались, была очень большая головная боль у них, головокружение. Был такой у меня случай, подошел, обнял и как начал рыдать парень, вот чисто рыдать. Мы все в сторону отошли. Минут через 5-6, наверное, мальчик успокоился, он ушел.
Я думала, все, он уже не придет. Он на следующий день приходит с такой улыбкой ко мне, такой благодарный. А можно я верхом сяду?
Аліна – бойова медикиня. На війні з жовтня 2022-го. Сама з Чернігівщини, у нашому місті проходить лікування. Дівчина отримала контузію на Лиманському напрямку.
Це вже, можна сказати, четвертий бойовий мій вихід. Контузію отримала оце ж вперше. Не на нулі, а, можна сказати, при фронтовій зоні, в зоні відведення, там, де у нас був медпункт, прилетіло вночі. І ми всі були в хаті, бо це була ніч, 12:40. То і мені, і моїм побратимам трохи досталось.
Вдома на Аліну чекає родина і семирічний син. У Криворізькій лікарні, каже, її прийняли як рідну.
Дуже гарно. Дівчата віднеслись до мене з розумінням, і лікування надають, і все, і дівчата завжди підходять. Бо я так вийшло, що приїхала взагалі без речей. То я спочатку лежала в Новомосковську, то дівчата мені дали, навіть там хлопчачі якісь речі, футболки, все. Тобто, бо в мене не було змоги там їхати і свої речі збирати. То, в принципі, все ок, все класно.
Аліна відвідує заняття з іпотерапії. Коней любить, колись їздила верхи, але нині не наважується через запаморочення.
Просто погладить, побудь рядом. Дуже класно. І така енергія, яку видають от ці звірі, це, не знаю, я підійшла, я одразу відчула такий спокій і навіть якась, не знаю, таке миротворіння. От. Він дуже теплий. І коли ти до нього торкаєшся, то прямо якийсь такий душевний спокій. Дуже така чудова тваринка.
Класно.
Особливо хлопцям, які бачать цей весь ад, це просто неймовірно. Для них це така терапія, що від людини вони такого не отримають.
На базі Криворізької лікарні реабілітацію іпотерапію проводять вже кілька місяців. Її пройшли більше сотні військових.
Ідея впровадження іпотерапії в лікарнях нашого міста як методу реабілітації військових, які виснажені з посттравматичним стресовим розладом, потребували допомоги, була реалізована ще в квітні 2023 року в нашій психіатричній лікарні.
Однак після реорганізації, на жаль, багато чого змінилося, і іпотерапія там не знайшла свого місця. Проте вона мала свого відновлення в стінах нашої тисячки. Вона просто розквітла, тому що тут ми надаємо допомогу не лише хворим, які зазнали психічної травми, а й хворим, які мали інсульти, які були вимушені оперуватись з приводу ампутації кінцівок, які зазнали бойових поранень.
Заняття з іпотерапії проходять у супроводі психологів медзакладу, які займаються кризовою допомогою військовим.
Взагалі, комфортна група – це до 10 осіб, так, щоб і для Іри було комфортно, і для наших пацієнтів. Ось, ну і, звичайно, класно, коли вони в системі відвідують, вправи трішки ускладнюються, різноманітні стають. Ось, і ми, відповідно, бачимо класну динаміку і позитивний ефект. Буває, що люди виходять і, наприклад, перші два заняття навіть не сідають на парка. Ось вони знаходяться поруч, це називається праця з землі, так? А далі вже людина потрошку, вона звикає, адаптується, розслабляється, і тоді вже можна сідати на коня і виконувати певні вправи.
Віктор уже пройшов кілька занять із парком. Каже, лікувальний ефект відчув після першого разу.
Мені дуже подобається. Мені стало легше засипати, піднімається настрій, піднімається емоціональний стан від контакту з парком. Да. Себе краще почуваю, лежачи на спині. От його тепло, воно дуже прогріває, воно дуже розслабляє організм і нам краще, мабуть, ніж масаж. Дуже велика вдячність. Буде ще можливість приїхати, я ще приїду, обов'язково прийду до Ірини.
Хлопці підходять до коника, і у них йде контакт з коником. Дотики, це все йде контактна іпотерапія.
А потім?
А потім буде фізична іпотерапія при руху коня. Ми садимо хлопців на спину коня по бажанню і починаємо проводити заняття. Ці заняття дуже допомагають нашим хлопцям, дуже допомагають, особливо у тих, у кого контузії, проходить головокруження, проходить у хлопців боязнь, восстанавливається опорно-двигательний апарат у хлопчиків. Ну і взагалі вони починають оживати, починають Очі світитись.
Ірина каже, радіє, коли бачить результати їхньої з парком роботи.
Дуже багато хлопців приходять взагалі морально убиті, у них відсутній взгляд, не йдуть на контакт зовсім. Я дуже їх упрашую: хлопці, сядьте на коника. І потім вони стають як діти, починають посміхатись, починають оживати, у них як крила виростають. Є в мене така одна вправа, вона не хитра. Тобто після заняття 20-хвилинного я зупиняю парка і лягає хлопчик на шию, його так обнімає. Я кажу: я відходжу, мене немає, думай про своє, розслабся, свої емоції не стримуй.
Ірина зізнається, вже після першої спроби вирішила продовжити справу реабілітації військових. Мала на те ще й особисті мотиви.
Когда я занималась иппотерапией в ПНД, познакомилась с военным. Ну, так получилось, что мой человек тоже любит лошадей, поддержал меня, я его поддержала в свое время, когда ему было очень плохо. То есть мы вместе с парком. Ну и так у нас завязался как бы роман.
Разом думали про весілля, та не судилося. Олексій загинув на фронті під Красногорівкою. Тепер лишилися тільки спогади та спільна мрія.
Очень хочу открыть свой центр, именно заниматься ребятами військовими, лікувати їх іпотерапією, психологічну розгрузку давати. Именно есть у нас за стеночкой продается домик с большим участком земли. Возможно было бы, конечно, было бы очень прекрасно сделать этот центр на этом месте. Хорошая развязка здесь везде кругом. И остановочка рядышком, и дорога, асфальт. Ну, вот. И детками-инвалидами заниматься. Я, наверное, живу этим, то, что своего мальчика потеряла, то, что мы с ним хотели вместе открыть этот центр. Я бы, конечно, назвала центр имени Алексея Магды, если бы получилось. У меня есть такая мечта.
Підтримують ідею створення центру і побратими нареченого Ірини. Потроху допомагають в утриманні парка.
Содержать лошадку — это очень сложно. В наше время это очень дорого. Закупается зерно, овес, ну, фураж закупается. Я стараюсь лошадку поддерживать в очень хорошем состоянии, так как его на ипподроме кормили, даже больше давать. Покупаем макуху. Маляж сейчас начала добавлять немножко. Ну, видите сами, какой парк. Морковка в рационе, яблоки. Много хороших, добрых людей, которые помогают советами. Иногда даже побратимы Алексея высылают на карточку деньги, помогают мне Закупить корм или зерно, но многих уже в живых нету.
Парку 13 років. В процесі реабілітації людей він забирає на себе увесь негатив, каже Ірина. І також потребує психологічного розвантаження, як і вона сама.
Я тоже тренер-наездник верховых коней в прошлому. Сідлаю парка і знімаю свій негатив, і його негатив, і їдемо в поля. І там ми вже галопіруємо, пригаємо.
І свобода.
Швидкість, адреналін, свобода.
Іпотерапевтка планує займатися реабілітацією військових і надалі, тому з думками про зиму вже зараз.
Нам потрібен манеж, манеж хоча б критий, щоб не падало, не капало на голову ні дощ, ні сніг, і можна було цілий рік займатися іпотерапією. Ну, якось так, хотілося б спонсорів, хотілося б якоїсь допомоги. Можливо, ще б довести одного коника, бо парку дуже тяжко. Дуже тяжко, дуже більше навантаження на нього йде, і психологічне, і фізичне. Але це дуже дорого, і зараз я не можу цього собі дозволити. Ну, може, знайду однодумців, було б непогано.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій, Постфактум.